Любі, вітаю! Євангеліє від Луки, п'ятий розділ, з сімнадцятого по двадцять перший вірш. І сталося одного дня, коли він, Ісус Христос, навчав, сиділи фарисеї і законовчителі, які поприходили з усіх сіл галилейських і юдейських та з Єрусалима, і сила Господня була в ньому, щоб оздоровляти. І ось люди принесли на носилках чоловіка, який був паралізований, і намагалися внести його і покласти перед ним. І не знайшовши, як пронести його крізь натовп, вони залізли на дах та й крізь черепицю опустили його з носилками на середину перед Ісусом. Побачивши їхню віру, він сказав: «Чоловіче, прощаються тобі твої гріхи». І книжники та фарисеї почали міркувати, кажучи: «Хто ж він, що говорить таку богозневагу? Хто може прощати гріхи, крім самого Господа?» Ми з вами прочитали, яку реакцію ця фраза Ісуса Христа до цього паралізованого чоловіка викликала у книжників та фарисеїв. Коли Ісус Христос сказав: «Чоловіче, прощаються тобі твої гріхи», фарисеї та книжники почали міркувати в своєму серці. Вони цього не казали на загал, вони міркували в своєму серці, що він таке говорить. Він говорить богозневагу. Хто може прощати гріхи, окрім самого Бога? І дійсно, ніхто не може прощати гріхи, окрім самого Бога. Чому? Тож перше наше твердження – прощати гріхи може тільки Господь. І тим, що Ісус Христос каже: «Я прощаю тобі твої гріхи», Ісус Христос публічно визнає, Ісус Христос публічно стверджує, що Він і є втілений Господь. Ті люди, які були в тій кімнаті навколо Ісуса Христа, які дивилися на Ісуса Христа, які чули проповіді Ісуса Христа, які бачили зцілення Ісуса Христа, вони були просто приголомшені, тому що Ісус Христос, ця людина, яку вони бачили, Він говорить, що я є втілений Господь. Він каже, Ісус Христос каже, я маю божественну владу, тобто я є Господь. І тут ми маємо з вами нагадати, пригадати, що Ісус Христос – це божественна особистість. Ісус Христос – це одна особистість і божественна особистість. Але Ісус Христос має дві природи. Божественну природу, яку Він має від вічності і до вічності, і людську природу, яку Він прийняв, коли був народжений від Марії силою Святого Духа. Тож Ісус Христос – це є Господь, це є Бог, але Ісус Христос є втілений Господь. І тому, стоячи в тій кімнаті, втілений Господь, втілений Творець, Він каже цій паралізованій людині, цьому паралізованому чоловіку: «Я прощаю тобі твої гріхи». І Ісус Христос має на це право, тому що Він і є Господь.
Наступна наша теза буде, що прощати гріхи може тільки той, проти якого цей гріх був вчинений. І Слово Боже нас вчить, що будь-який гріх – це гріх, який скоєний проти Господа. Немає абстрактного гріха, немає гріха, який би не був скоєний проти Господа. Будь-який гріх – це гріх проти Господа, це гріх проти Божої особистості, це гріх проти Трійці, це гріх особистості, це дія особистості, це гріх людини проти іншої особистості, проти Божої особистості. Тобто гріх – це злочин людської особистості проти божественної особистості. І тим, що Ісус Христос каже, я маю владу прощати гріх, Він підкріплює це. Ісус Христос стверджує, я прощаю тобі твій гріх. Ісус Христос тим самим говорить, що я саме той, проти якого ти згрішив. І не тільки ця людина, ми всі згрішили проти Ісуса Христа. Всі люди, які взагалі народилися на цій землі, ми всі згрішили проти Ісуса Христа. Тож саме і Ісус Христос має владу нас прощати. Ісус Христос застосовує цю свою владу прощати до кожної людини, яка приходить з вірою в Ісуса Христа як свого Спасителя. Ісус каже цьому чоловікові: «Я тебе прощаю». І третя наша теза щодо того, хто може прощати гріхи, буде така, що прощати гріх може тільки Господь. Жодна інша особа не може простити гріхи від Божого імені. Тільки Ісус Христос, тільки Господь, тільки Небесний Батько можуть прощати гріхи. Ми не можемо отримати прощення своїх гріхів не від Господа. Тільки Господь може прощати наш гріх. І умовою для того, щоб наші гріхи були прощені, є віра в Ісуса Христа як свого Спасителя. Без віри в Ісуса Христа як свого Спасителя ніхто не може отримати від Ісуса Христа прощення своїх гріхів. Тож, коли ми з вами читаємо цей уривок, ми маємо побачити з вами самого Ісуса Христа як того, хто може прощати гріхи. Ми маємо, ми маємо побачити Ісуса Христа як того, проти кого всі ми згрішили. Ми маємо побачити Ісуса Христа як того, хто сповнений любові до кожного з нас, свого ворога. Саме такими ми з вами народилися, тому що народилися в грішному світі від грішного Адама. Кожен з нас, хто вже вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя, колись був ворогом Ісуса Христа, навіть коли ми цього не визнавали, не знали і не відчували в своєму серці. Але Слово Боже нам відкриває, що наші серця були повернуті від Ісуса Христа. І саме завдяки тому, що Ісус Христос прийшов в цей світ, втілився, постраждав за кожного з нас та відкрив для нас шлях до примирення з Господом, шлях для прощення через віру в Нього, як замісну жертву за наші гріхи. Саме завдяки цьому ми з вами примирилися з Ісусом Христом.
Тож сьогодні, коли ми вже маємо мир з Господом через Ісуса Христа, маємо мир з самим Ісусом Христом, маємо прощення Боже, маємо прощення Ісуса Христа, ми маємо ще більше цінувати це прощення, тому що це прощення саме тієї особи, проти якої ми згрішили. І масштаб цієї особистості, особистості Ісуса Христа, особистості Духа Святого, особистості Небесного Батька, тому що ми з вами згрішили проти Бога, а наш Бог є Трійцею, тобто ми згрішили проти кожної особистості Господа, масштаб нашого Господа, масштаб Його сили, масштаб Його величі, масштаб Його слави мають нас привести до такої радості від прощення, яка має сповнювати нас щодня і бути найбільшою радістю нашого життя. Так каже Слово Боже, коли учні прийшли до Ісуса Христа і були дуже схвильовані і дуже раді тому, що біси їм підкорюються, а Ісус Христос каже, не цьому радійте, а найбільше радійте тому, що ваші імена записані в книгу життя. Тобто, що ви прощені, що ви маєте прощення, що ви примирилися зі мною, моєю смертю. Тож, коли ми з вами молимося Ісусу Христу, коли ми розмірковуємо про те, що ми християни, коли ми взагалі розвиваємо свої відносини з Ісусом Христом, ми маємо пам'ятати, що Ісус Христос – це не просто той, хто нас прощає. Ісус Христос – це той, проти кого ми згрішили. Ісус Христос – це Бог, і саме Він нас прощає. Це має нам ще більше відкривати любов Ісуса Христа. Це нам має відкривати ще більше ті неймовірні, чудесні зміни, які відбулися в житті кожного з нас саме завдяки тому, що Ісус Христос, той, проти кого ми згрішили, захотів нас простити. І для цього Він прийшов в цей світ, для того, щоб постраждати за нас на Голгофі. Тож будемо з вами і далі ще більше пізнавати Ісуса Христа, ще більше пізнавати прощення Ісуса Христа, ще більше пізнавати, хто ми були до того, як отримали прощення від Ісуса Христа, і ким ми з вами стали після того, як маємо прощення від Ісуса Христа, як ми з вами примирилися з Господом через жертву та воскресіння Ісуса Христа. Нехай ця істина ще більше і більше відкриває для кожного з нас красу Ісуса Христа, і нехай життя кожного з нас щодня сповнюється радістю спасіння, радістю прощення. І нехай ця радість буде дуже практичною, нехай ця радість щодня сповнює наше життя, нехай ця радість щодня спрямовує наше життя до Ісуса Христа, щоб ми з вами любили Ісуса Христа, щоб ми з вами прославляли Ісуса Христа, щоб у всьому тому, що ми з вами робимо в нашому житті, ми з вами хотіли б прославити Ісуса Христа, щоб найбільше наше задоволення, щоб найбільша наша радість була саме в тому, що в Ісусі Христі ми з вами маємо любов Божу, ми з вами маємо родину з Господом, ми з вами є дітьми Божими. Нехай ця радість буде щоденною радістю нашого життя. Саме для цього ми з вами читаємо щодня Євангеліє від Луки, тож кожного з вас запрошую доєднуватися.
А також радо запрошую вас підписатися на цей канал, ставити вподобайку, тиснути на дзвіночок, коментувати, ділитися цими відео, тому що все це сприяє розвитку цього каналу задля того, щоб ще більше людей пізнавало Ісуса Христа як свого Спасителя, а ті, які ще не пізнали Ісуса Христа як свого Спасителя, повірили б в Ісуса Христа та отримали б вічне життя. Нехай Господь благословляє кожного з вас.